Привіт! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми будемо готувати смачну лазанью з соусом болоньєзе. Це класичний італійський рецепт, який обов'язково сподобається вашій родині та друзям. Тож, давайте розпочинати. Сьогодні ми будемо готувати класичну лазанью з соусом болоньєзе та соусом бешамель. Для цього нам потрібно підготувати всі необхідні інгредієнти. Спершу почистіть та поріжте одну штучку цибулі та одну штучку моркви. Візьміть сімсот грам фаршу, триста грам тертого пармезану, шістдесят грам вершкового масла, шістсот мілілітрів молока, дві столові ложки рослинної олії, дві столові ложки борошна та три столові ложки томатної пасти. Також не забудьте про зелений базилік для аромату. Почнемо з підготовки соусів. У сотейнику розтопіть шістдесят грам вершкового масла разом з двома столовими ложками рослинної олії. Після цього додайте дві столові ложки борошна і розмішайте, щоб не було грудок. Далі влийте шістсот мілілітрів молока і, іноді помішуючи, варіть від восьми до десяти хвилин. Додайте трохи солі. Якщо соус виходить рідкий, варіть його довше або додайте ще трохи борошна. Соусу не шкодуйте, його потрібно багато, щоб лазанья добре просочилася і не була сухою. Поки соус бешамель вариться, на сковорідці обсмажте фарш. Додайте туди порізану моркву і цибулю. Через деякий час додайте три столові ложки томатної пасти та натертий на тертці один великий помідор. В кінці посоліть, поперчіть і додайте зелений базилік за смаком. Це буде основна начинка для нашої лазаньї. Коли обидва соуси готові, можна діставати форму для запікання. Злегка змастіть її вершковим маслом. Починаємо викладати інгредієнти шарами. Спочатку наливаємо шар соусу бешамель, щоб він покрив дно форми. На цей шар кладемо листи пасти, потім начинку з соусом болоньєзе, посипаємо тертим пармезаном. Знову поливаємо соусом бешамель і накриваємо черговими листами пасти. Повторюйте цей порядок, поки не закінчаться інгредієнти. Останній шар пасти полийте соусом бешамель і рясно посипте тертим пармезаном, щоб утворилася рум'яна сирна скоринка. Дайте лазаньї постояти хвилин від сімох до десяти, нехай вона гарненько просочиться. В цей час розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Після того, як десять хвилин пройшли, ставте форму з лазаньєю в духовку на двадцять хвилин. Якщо у вашій духовці є функція гриль, в самому кінці можна підсмажити і підрум'янити верхній шар. Лазанью краще їсти гарячою, прямо з духовки, поки сир ще тягнеться, а тісто м'яке. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод на "Кулінарні Пригоди".